Що ж, друзі, хочу вам зняти маленький румтур, е, того, що це реально кайф. І з одної сторони, я кайфую від того, що так сталося, як сталося, і я можу собі це дозволити. Але чисто по підприємницьки мені шкода, що так сталося, тому що, блін, е, скільки було вложено труда, підходу, розумієте, от просто ці монограми, е, ці рушники, от просто зацініть величину рушника, тупо метр вісімдесят рушник. Тут монограми, розумієте? Ось оця штучка, ці їй вже ж роки. Це відкриття було в дві тисячі десятому році, гляньте, воно все, типу, я деколи, ну, буваю в готелях там старших, м- молодших, е, будь ласка, дивіться, масив, блін, ну, і йому пізда. А чо йому пізда? Бо це все не вартує ніхуя, коли нема команди. Коли ти думаєш, що ти просто вложишся в це все. А, да, до речі, е, от різниця, уявіть, наскільки ми були не прив'язані до телефонів, коли це все планувалося. Дивіться, зверніть увагу, як далеко від ліжка зроблені розетки, да? Бо наша нам зарядка близько, щоб в ліжку стояти. Зато раз телефон, два телефон, три телефон. Е, тобто, і коли ти думаєш, що ти вту- втулиш бабла і заб'єш болт на то, хто тут буде працювати і виконувати, буде так, як, так, як сталося. Тому що, ну блін, життя кипить, ну не тут.